В контексті цього, звісно, що варто відзначити Покровськ, який був темою номер один і залишається нею впродовж тижня, Лиман, який став темою номер два, хоча він і був темою номер два в сенсі активності дій противника там, але зараз по Лиману вже, на жаль, є доволі загрозливі певні територіальні рухи з боку противника. Ну і по інших напрямках теж ми сьогодні пройдемося. А ви поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Отже, місто Покровськ і його околиці, і ситуація загалом навколо Покровського напрямку, навколо Покровська. До речі, Покровська, який є центром ОСУВ Хортиця, але від учора ОСУВ Хортиця вже не ОСУВ Хортиця, вже воно називається ОСУВ Дніпро. Чому і з якою метою змінили цю назву? Ну, тут можна хіба що думати, гадати. Кожен сам собі може думати, що воно означає. Чи є це ознакою того, що... Коротше, я не буду зараз тут навіть якось маніпулювати і робити припущення. Просто змінилася назва оперативно-стратегічного управління. Замість Хортиця тепер у нас головним на східному напрямку є ОСУВ Дніпро. Отже, що зараз відбувається? Противник має дві точки руху, дві точки тиску, скажімо так. Це північ і це південь. Південь тут, північ тут. Відповідно, по півдню зараз головні бої росіяни зав'язали за південні околиці Покровська, зокрема за населені пункти 1 травня і за населений пункт уже Троянда. За обидва ведуть ось тут бої. Російські окупанти тиснуть з південного флангу, щоб прорватися поближче до Покровська. Була така інформація, проскакувала, зокрема, з перехоплень, радіоперехоплень щодо окупантів з боку наших бійців, що, мовляв, з приводу саме Покровська, з приводу його південних околиць, є задача зайняти або ввійти в них і почати бої міські з півдня цього міста до 1 вересня. Ось така от інформація є. Чи можливо це зреалізувати? Ну, зрештою, так, ще 3 тижні залишається, тому цілком реалістичним є сценарій того, що росіяни з південних околиць Покровська можуть розпочати бої саме до цього часу. Наразі всередині міста Покровськ окупантів немає. Є контроль міста, є знищення противника, є реакція на будь-яке його проникнення, але, втім, варто відзначити, що росіяни дуже активно шукають слабкі місця і зовсім не бояться ризикувати, аби пробиватися у середину міста Покровськ. Навіть попри те, що пріоритетним для них сценарієм є блокування міста по флангах, а не входження до нього самого. Учора бійці 155-ї бригади механізованої, які є оборонцями Покровська, опублікували ось таке відео, вивісивши український синьо-жовтий стяг, щоб кожен бачив, що, мовляв, ми там стоїмо, ми там тримаємо оборону, і все це відбувається під контролем Збройних сил України, сил оборони нашої держави.
Північніше в районі Родинського, ось там точаться найбільш пекельні і найбільш складні бої станом на сьогодні на осі Покровсько-Мирноградській агломерації. Неодноразово я вже тут детально проходився по цій ситуації, але станом на сьогодні на схід від Родинського, ось в цій зоні, росіяни намагаються закріпитися в районі шахт для того, щоб далі просуватися і зайняти Родинське, яке в свою чергу відкриє ворота до боїв ще з іншого флангу і в Покровську, і в Мирнограді. Поки що закріпитися на території шахти окупантам не вдається. Втім, на цьому загрозливому і вже неподоланному, напевно, що виступі, який сформувався у нас ось тут, ось це найбільша наша проблема. Я неодноразово десятки разів говорив про те, що це наша проблема. В той час, коли російська пропаганда звертала увагу на те, що в нас виникають проблеми по Сумах, у нас проблеми по Запоріжжю, вони намагалися переконати нас, що там буде великий російський наступ, ще якісь, ще якісь, ще якісь речі придумували. Я десятки разів наголошую, що саме ось тут наша головна проблема, яка почала формуватися перед, десь на початку літа і навіть трошки раніше. І от ми пожинаємо її плоди найскладніші. Це охоплення Покровська з півночі, це рух в напрямку Костянтинівського фронту, зокрема на ось цих двох ділянках Попів Яр та Русин Яр і населений пункт Полтавка. Полтавка, Попів Яр фактично зайняті противником, в Русиному Яру тривають бої, тривають піхотні штурми, ворог продовжує активний наступ на нього, намагаючись повністю захопити це село. Також піхотні атаки відбуваються в бік Нового Шахового. Ось ви бачите тут доволі широченьку сіру зону. Це вже, по суті, що не Костянтинівський, не Покровський, а Добропільський напрямок. Не інакше як. Південніше, на кордонах Дніпропетровщини, на Новопавлівському напрямку росіяни, ну, по-перше, відмітимо на мапі Deep State ось це розширення в районі Дачного. Багато різних телеграм-спільнот оприлюднили це як велику катастрофу і біду з розрахунку на те, що, мовляв, все ворог уже на Дніпропетровщині. Цю ситуацію дещо пояснили вчора аналітики Deep State. Врешті, треба зазначити те, що і я, зокрема, в своїх оглядах неодноразово говорив, що у нас є зараз три точки напруження на кордонах Донеччини. З Дніпропетровщиною дві і одна на Запоріжжі. Це Дачне, ось тут, власне, це район населеного пункту Маліївка. Давайте подивимося, де вона. Ось тут Маліївка, це також уже Дніпропетровщина, проте чомусь це нікого не хвилює, чомусь ніхто не кричить про це. Ну, тобто я знову веду до того, що росіяни задають нам тон інформаційний. Маліївка і це Темирівка, це вже Запорізька область, чомусь ніхто не кричить, що росіяни тут заходять на територію Запоріжжя, а це створює якраз таки, до речі, Темирівка своєрідний, ну, такий оперативну небезпеку нам тут створює з точки зору того, що проходження рубежів на цьому напрямку створюють уже і тиски на тил Гуляйпільського фронту ось тут.
по Запорізькому напрямку. Відповідно, чомусь тут ніхто не кричить, але будемо жувати, скажімо так, інформацію так, як це вигідно росіянам. Окей, тож давайте і цьому протидіяти. По Дачному. Я не заперечую того, що росіяни є на Дніпропетровщині. Я не заперечую того, що вони чинять тиск тут на Дніпропетровщині, проте варто розуміти, що Дачне, як стверджує саме Deep State, це є радше не більше як, скажімо так, зона уточнення району, де триває постійний тиск противника в східному районі цього населеного пункту з боку Новоукраїнки, але при цьому Дачне точно не перебуває під окупацією противника, тому що росіяни наразі там не можуть ні закріпитися, останнім часом навіть нормально підійти до села не можуть. Але в самому селі, вочевидь, що росіяни присутні, по них хірургічно відпрацьовують, але всі ці зусилля так само вони мають свої межі. Якщо збирається критична маса російської присутності, то, ну, ми бачимо на мапах ось такі подібні зміни. Але загалом я би не виключав, що по Дніпропетровщині або радше по цьому Новопавлівському напрямку ми в подальшому побачимо не інакше як сценарій вирівнювання фронту, і це буде цілком логічно. Вирівнювання по річці Вовчій, ось сюди аж до Новопавлівки, тобто всю цю смугу цілком ймовірно росіяни зможуть зайняти, просунувшись ось по цих рубежах, протиснувши Котлярівку та Горіхове, яке вони протиснути вже дуже давно не можуть, але вони теоретично можуть це зробити з напрямку Дачного. Але ці спроби даються і рухи даються росіянам дуже і дуже складно. І навіть якщо вони дійдуть до Новопавлівки, це не буде катастрофою, це буде не інакше, як вирівнювання фронту. Тому, ну, я б не жував цю всю російський погляд на ситуацію, гвалт, страшне, біда, катастрофа, росіяни зайшли на Дніпропетровщину. Це абсолютно нерелевантно ось такі подібні розмови проводити. Ну, хочете кидати мене гнилими помідорами, але я завжди відстоював саме таку думку. Там, де є небезпеки, там я це говорю, там, де їх немає, там я це теж називаю. Небезпека є радше на Темирівці, на напрямку Запорізькому, про що я сказав. На півдні була у нас паніка з приводу південного району міста Корабелів, ну, це Миколаїв нас називають, окей, корабельний район Херсона. Ось тут, там, де по мосту росіяни гатили і цілилися, намагання його знищити. Вчора чергові спроби були такі ж, 7 кабів запустили по мосту, росіяни не зуміли знищити. Була вчора така сплеск активності медійної від, наприклад, Миколаївського Ванька і голови Херсонської ОВА Прокудіна про те, що нібито на Херсонщині влупили наші сили ППО ворожий літак, якраз таки носій кабів, але ці Твердження, на жаль, не підтвердилися у підсумку, даруйте за тавтологію. Втім, хороша новина того, що міст досі залишається бути відносно цілим і проїзним з південного району, але загальна ситуація рухається, звісно, що до гуманітарної кризи на цьому напрямку. Тому зараз активнішу роботу, вочевидь, наша ППО проводить, активніше відпрацьовують по операторах дронів, які сидять на іншому березі Херсонщини, окупованому, зокрема в Олешках. Ось такий кадр із відпрацюванням уже нашої авіації по позиціях ворожих дронщиків демонструю вам. Це в районі Олешок, якраз таки, реально просто нищівний удар по скупченню російських операторів дронів, які якраз таки тероризували цивільне населення Херсонщини з цієї багатоповерхівки в Олешках по найбільш наближеному до цього місця кварталу, якраз таки південного району Херсону, корабельного району, або, як його називають у народі, району Острів. Відповідно, такі ураження відбуваються. Вчора ще гуляла по соцмережах інформація про те, що в цих же районах десь накрили доволі таки значний та великий склад з боєкомплектом противника. Тому певні дії на запобігання вживаються, вчиняються на Херсонщині, але з перемінним успіхом, скажімо так, ці дії. Була б велика перемога, звісно, якби збили ще й літак, але вона, на жаль, вчора не підтвердилася. Тому зараз, знаєте, така ситуація неприємна в сенсі гуманітарної кризи, яку хочуть створити росіяни в корабельному районі Херсона, але поки що не катастрофічна. Що відбувається під Покровськом? Окупанти почали розкидати ось такого плану листівки зараз, як звернення до цивільних мешканців Покровська із закликом за допомогою дронів. Вони, по-перше, це роблять, звісно ж. А по-друге, закликають місцевих жителів розкривати позиції українських військових та привітати в лапках визволителів. Крім цього, перехоплені повідомлення, як стверджується, показують, що російське командування наказало своїм військам досягнути південної околиці міста до 1 вересня, тобто зав'язати бої безпосередньо за Покровськ до 1 вересня. Чому я показую це зображення, це фото? Тому що воно, власне, є доволі симптоматичним. Росіяни починають шукати успіх або шукати підтримку місцевого населення, наголошуючи на тому, що втрата Покровська, мовляв, є невідворотньою, але тут же ж логічні є певні речі. Якби все було так добре в них, то вони б не шукали позиції українських військ і просто тупо не розкидували б листівки. Тим паче варто зазначити, що наша контррозвідка безпосередньо Покровську працює дуже активно та ефективно. Вчора буквально зловили чергового такого ждуна, який здавав наші позиції, його на рибалці Служба безпеки України, контррозвідка затримала. Але ну з Покровськом реально в нас ситуація критично складна, але і росіяни не можуть її, що найцікавіше, дотиснути. Ось в чому фішка. І тому звертаються до місцевих. Тут зараз не так багато є змін на мапі Покровська щодо цього, тому що нині ми спостерігаємо, я би так сказав, навіть певну інформаційну тишу надалі, тому що я минулого тижня говорив, що тут є певні рішення та зміни, які це зміни та рішення говорити не варто і не можна. Але скажу так, вчиняються певні заходи зі спроб покращити ситуацію. Не гарантія зовсім, що ці спроби увінчаються успіхом, але принаймні вони відбуваються. Відтак зараз і справді є певна інформаційна тиша, відтак і саме тому в сенсі неї ми і змін на мапі особливо не спостерігаємо. Бентежить також і ситуація, окрім Покровська, і щодо півночі, руху напрямку Костянтинівки, руху противника в цьому напрямку, тому що, давайте так, в нас є два важливі логістичні хаби. Перший – це Добропілля, він стосується Покровська та Мирнограда. Другий важливий логістичний хаб – це Дружківка. Він стосується одразу двох населених пунктів важливих – Костянтинівки і далі Торецька. Відповідно, росіяни вже вони просунулися до Добропілля, і це є певний елемент фактично що того, що вже скоро буде Добропільський напрямок. Але до Дружківки вони ще не просунулися. У них є перспективи на це, вони можуть рухатися вздовж річки Казенний Торець тут, вони можуть рухатися також в цьому ж напрямку з боку Полтавки та Попового Яру туди, напрямку Дружківки. Їм важливо досягнути бодай напрямку польоту дронів 20 кілометрів. От ми можемо побачити, що зараз від Попового Яру та Полтавки до Дружківки, ну, приблизно цих 20 кілометрів відбудовується, але поки що не можна говорити про те, що російські оператори дронів спокійно собі заходять в район тієї ж Полтавки і там мають змогу літати до Дружківки. Хоча наразі, от саме, до речі, за Полтавкою і тривають основні бої, тому що за нею далі вже йде пустота, і тут закріпитися мало де зможуть накопичуватися російські оператори дронів, тому потенційно вони розраховують на те, що займуть Полтавку і Русин Яр, і звідси будуть відпрацьовувати дронами Дружківку. Я не хочу, друзі, казати про те, що в Херсону немає ніякої там загрози. Та безсумнівно загроза є. Просто в нинішніх реаліях десантна операція противника, ага, до речі, ще що ворог робить у такому десантному або інформаційному плані. Позавчора я вже бачив по деяких телеграм-каналах проходила інформація абсолютно, ну, така направлена на те, щоб ми панікували з вами, де видно російських парашутистів, які типу спускаються із ну, на парашуті після стрибка із літака, і це вже подається як під соусом типу: ого, ви подивіться, що ми бачимо, це ж відпрацювання десантної операції, від якої нібито відмовлялися з 22-го року, це вперше з 22-го року ми таке спостерігаємо. І все це має спонукати нас думати, що в Херсоні буде скоро велика-велика проблема. Проблема вже є. Проблема є з тим, що насправді росіяни кошмарять цей регіон. Регіон особливо півдня Херсону, район острова, ось це острів, корабельний район Херсона. Тут ми маємо в цій локації міст, Острівський міст. Є ще проїзд вздовж узбережжя, але воно тут ускладнений цей проїзд через роботу російських дронів. Саме тому головна увага на ось цей міст, який росіяни атакують із повітря і продовжують його атакувати своїми кабами. Ось це обстріли в бік цього мосту. Це попереднє ще, здається, влучання, просто повніше відео мені вдалося знайти. Справа в тому, що росіяни прагнуть відрізати цей міст, вони прагнуть створити гуманітарну катастрофу в цій ділянці Херсону. Це карантинний острів, район, який називається Корабели. Через цей міст нині проходить евакуація мирних мешканців. Зараз, вчора, точніше, ОВА, Херсонська ОВА повідомила обласна військова адміністрація про те, що з цього району за останні кілька днів евакуювали 301 людину, з них 23 малогабаритних. Залишається 1226 людей у цьому районі, з яких 56 дітей. Тобто триває евакуація, щоб уникнути найгірших сценаріїв, тому що якщо міст буде знищений, то далі тільки вплав. Ну і або перебувати під постійним інтенсивним обстрілом противника, не маючи змоги на завезення харчів, води, медикаментів і чогось такого іншого, що необхідне для життя. Та найгірше, що щодо цієї ділянки території спекулюють дуже сильно російські телеграм-пабліки. Є такий відомий телеграм-канал «Два майори». Вони, слухайте, гордо пишуть про те, що вони будуть свідомо зривати цю евакуацію. І в цьому якраз таки от в подальшому меседжі полягає головна мета і суть противника. Він навряд чи він буде пробувати там висадити десант, але в нинішніх реаліях для того, щоб провести якусь масовану десантну операцію, ну це дуже складно. От уявіть собі, потрібно росіянам зібрати скільки? Ну нехай давайте 100 човнів. От 100 човнів для того, щоб якийсь десант переправити. 100 човнів. Що далі? Вони це не можуть зробити, ну, якось непомітно. Ми це побачимо, ми це вивідаємо. Я вам показував, як шарк літає до Маріуполя. Тобто ми це побачимо, і що, ми будемо просто сидіти і дозволяти їм збирати ці човни? Та ні, звісно, буде відпрацювання. Окей, уявімо наступний пункт. Вони якось не 100 човнами, а по одному човну, тишком-нишком пробираються по одній-дві людини. Що тоді починається?
Фаза міських боїв. Фаза міських боїв – це найскладніша історія для росіян, тому що, вочевидь, у нас там на карантинному острові складена, скажімо так, система фортів, які будуть вогневих точок, які будуть перекривати можливості для висадки противника. І це буде, ну, висадка в Нормандії дубль 2, тільки з гіршим сценарієм. Важко уявити, що зараз в нинішніх реаліях росіяни можуть провести якось повноцінно цю операцію, але вони, звісно, будуть намагатися. І навіть третій сценарій. Уявімо, що вони висадилися на берег і почали міські бої в районі Корабелу. Знаєте, як відбувалося і чим закінчувалися для росіян останні міські бої? Втратою, фактично, що повною втратою цілої армії вагнерівців в Бахмуті, або Часовим Яром, який росіяни досі не можуть пройти. Ось це, що їх чекає в міських боях. В нинішніх реаліях міські бої – це, ну, все самовбивство. Саме тому росіяни давно не проводять міських боїв. Вони обходять міста Покровськ, Авдіївку, Куп'янськ намагаються і тому подібне. Вони не проводять міські бої, вони не заходять туди, вони відрізають логістику. Відповідно, тут зараз з Херсоном вони з'їсти не можуть, але понадкушують, відрізають логістику для евакуації. І от про що пише телеграм-канал «Два майори». Він пише про те, що вони, типу росіяни, будуть розцінювати будь-який рух автотранспорту в районі Корабельного острову як законну ціль. І всі об'єкти критичної інфраструктури вони будуть вважати, росіяни, як законну ціль. Тобто це означає, що вони фактично цілком свідомо йдуть на те, аби зривати евакуацію з цього району. Свідомо йдуть на це. І це їхня основна мета, щоб ми якось розтягнули наші сили, щоб ми інформаційно торпедували керівництво, щоб воно сюди направляло якісь додаткові підрозділи, бо створюється інформаційний тиск, і щоб привести до катастрофи з вивезенням, евакуацією ось цих понад 1200 людей, серед яких, до речі, глава Херсонської ОВА каже, що декого вже встигли евакуювати в більш безпечні райони, а вони взяли і повернулися. Ну, я не вправі судити таких людей, але, ну, загалом ви розумієте, що це, м'яко кажучи, неправильно.